Привіт, друзі! Я Оксана Денисова, це мій особистий відеоблог. Як ви знаєте, я працюю журналістом, пишу для кількох видань, веду в телеграмі канал The Newsroom і у міжробочий час бігаю за президентами. Усі відео, якщо ви не знаєте, збережені на каналі в YouTube, можете подивитися для історії. Всі відео забігів я зберегла. Якщо коротко, то Януковича наздогнала два рази, після цього звалив у Ростов, що за ним туди бігти. А Порошенка теж двічі наздогнала, але щось стомилася. Це як об стінку горохом. Ну і за Зеленським ще не ганялися, але ж він ще і не президент. А крім того, він уже заявив, що в принципі може і забіги і не знадобляться. Тому що що? Тому що президент зібрався правити наступні 5 років інформаційну політику, точніше проводити так само, як він виграв президентську кампанію, тобто крізь паблік. Тому, може, журналісти і не знадобляться, ну окей, паблік так паблік. Ми будемо теж задавати питання президенту через паблік, це ж прекрасна ідея, я вважаю. От, але поки що задаються питання кандидатам у президенти. Ви знаєте, сьогодні дебати на стадіоні, завтра день тиші, тому сьогодні останній день для запитань до кандидатів в цьому, господі, як його, у Фейсбуці. У Фейсбуці ж є флешмоб, де люди пишуть свої запитання, ставлять хештег «Є питання», публікують у відео і у сподіваннях, що до кандидатів долетить, вони ці запитання прослухають і, може, навіть і відповідатимуть. Я такого хештегу ставити не буду, на мої запитання вони відповідати не будуть, але я все ж таки їх поставлю чисто поржать, бо ж і долетить. Ці запитання стосуватимуться обох кандидатів в президенти. Ці обидва запитання будуть про руки, але руки будуть у кожного свої. Почнемо, мабуть, з Петра Олексійовича, з діючого президента, який після того, як побачив розгромні цифри першого туру, зійшов з небес на землю, нарешті почав ходити по ефірах, причому по всіх уже галопом. Значить. І що ж з'ясувалося впродовж цих ефірів? Впродовж цих ефірів з'ясувалося, що Петро Олексійович не в курсі, що у нього оточення 5 років розграбовувало країну. Тобто питають, Свинарчуки розграбовували оборонку. Петро Олексійович каже: ребят, я не в курсі. Не в курсі, ребят. А питають про Кононенка, який Суркісами виводив десятки мільйонів <laughs> через електромережі. І знов, ребят, я не в курсі. Ну, не в курсі я, ребят, ну що ви хочете? А всі, хто ставить відповідні запитання про долю Порошенка в цих оборудках, Називають, звичайно, рукою Кремля, це прогнозовано. От, а тому у мене запитання Петру Олексійовичу, яка рука Кремля повністю легалізувала за 5 років свого правління кума Путіна Віктора Медведчука? Вона його не просто легалізувала. Яка рука, права чи ліва, взяла його за ручку і завела в коло найбагатших олігархів в Україні? Яка рука Кремля дозволила йому заволодіти 32%, понад 30 уже, ринку скрапленого газу і 40% ринку дизелю? І яка рука Кремля дозволила це, і тепер москалі нас шантажують Медведчуком, вчора запровадивши заборону на ввезення нафти, нафтопродуктів в Україну? Яка рука Кремля при цьому всьому дозволила Ахметову залишитися монополістом на ринку електроенергії, а Фірташу на ринку облгазів? Це все стосується наших платіжок, Петро Олексійович. І яка рука Кремля все інше, що погано валялося, поділила між своїми Кононенками? Дякую за запитання. Тьфу, за запитання собі, а за відповідь Петру Олексійовичу, хоча відповіді я не почую. От. Ну і перейдемо до Володимира Зеленського. У нього теж є руки. І це руки чиї? І це руки бабушки Бені. Тому що, Володимир Олександровичу, ми з вами ще не знайомі, але розвідка працює, і я, в принципі, про вас уже трохи знаю. Я знаю, зокрема, яке питання дратує вас найбільше за все, і з нього і почнемо, насправді. І для цього не потрібна навіть розвідка, оскільки я вчора бачила на «Праві на владу», мої колеги вдвох намагалися вас дотиснути на цю тему і вдвох не дотисли, бо ви просто з теми з'їхали. Ви починаєте плавати і з'їжджати з теми. От, ну, власне, у вас ще буде така можливість, тому що вам ці питання будуть ставити і далі. Я, звичайно, знаю, що ви мало кому довіряєте. У вас перше коло юристів, які навколо вас, це найбільш довірені особи ваші особисто, назвемо їх умовна група юристи кварталу, так? Але серед них немає людей з досвідом держуправління, з досвідом знання політичних розкладів хоча б, да? Тому що при ухваленні кадрових рішень необхідно знати, хто кому Рабінович в українській політиці. У вас таких людей нема. От, в зв'язку з цим, а також з кадровим голодом, тому що ну кого не вийме, то буде або Фірташівський, або Курченківський, або ще чийсь. Да? Складно знайти людину, яка ніде не працювала раніше і має досвід. Да? Ви змушені звертатися, може змушені, може ви так хочете, звертатися до людини, яка, звичайно, знається дуже крепко на політичних розкладах, але вона знається в них на свою користь. Ця людина, щоб ви знали, вже склала, щоб ви, друзі, всі знали, вже склала особистий список лічняків, особистих ворогів, яких і вже так розмічає, галочки виставляє, як вона буде їх душити. Ну, але це їхні міжособистісні справи, ми тут ні до чого, хай собі там чубляться, нам до що. Але є справи державні. Ця людина, за моїми даними, вже розробляє плани, як пересаджуватися на усі схеми, на яких зараз, ну, донині сиділо оточення Порошенка. А ця людина, окрім цього, Володимир Олександрович, ця людина ставить за мету, за одну з цілей за вашого президентства повернути собі всі активи, які у неї, як вона вважає, забрані несправедливо. Найближчу перспективу ви бачили вчора. Окружний адмінсуд визнав незаконну націоналізацію Приватбанку, все нормально, деньги є. <laughs> От, ще, звичайно, буде апеляція, касація, але і можна навіть звинуватити опонуючий штаб, який командує насправді адмінсудом на даному етапі, в тому, що вони захотіли завдати по Зеленському рейтингового удару. Але це не значить, що планів у Коломойського щодо повернення Приватбанку не існує. Вони існують. І тому, Володимиру Олександровичу, до вас у мене запитання наступного характеру. Яка рука Коломойського, права чи ліва, поверне собі Приватбанк грошима або установою, він і так, і так візьме, сказав, за часів вашого правління? Яка рука постійно присутнього у вашому штабі Андрія Богдана допомагає йому в цьому? І яка рука друга Богдана, заступника голови Верховного суду та голови Вищого господарського касаційного суду Богдана Львова, допомагає в цьому їм обом і включиться на стадії касації? І що ви, як президент, по-чесному, маєте зробити з усіма вище вказаними руками, в разі якщо вони не відмовляться від своїх злочинних намірів? Дякую вам теж за відповідь, якої я, мабуть, знову ж таки не почую. Насправді, друзі, це не стільки запитання до кандидатів, скільки інформація для вас, для того, щоб вам було над чим подумати, <laughs> скажімо так, для аналізу просто інформація. Я відео вирубаю. Як ви бачите, я знаходжуся зараз на стадіоні. Стадіон так стадіон. Подивіться, який він прекрасний. Такий, як наше життя. Оце такий обдристаний, але треба бігти. От, я вирубаю відео для того, щоб розпочати пробіжку. Чого я вам бажаю, друзі, тому що життя – це не лише політика, ба більше це зовсім не вона.
Підписуйтеся на канал в YouTube, підписуйтеся на Newsroom у Телеграмі, там друковані новини, їх більше набагато буде, ніж тут відео. Коментуйте, ставте запитання. Якщо запитань буде багато, перейдемо з часом у режим стріму, поки що обійдемося просто відосиками. Донейтіть Newsroom, лайкайте, кому подобається, звичайно. А кому не подобається, ідіть в інсту.